Чи потрібні зміни до Конституції таким шляхом, хто винен у вчорашніх кривавих подіях під Верховною Радою? І чи має після цього парламентська коаліція шанси на подальше існування? Ці та інші теми напередодні обговорювали у студії програми «Свобода слова». Подробиці у викладі Олексія Савіцького.
Криваві сутички біля парламенту після голосування змін до Конституції стали апогеєм політичного протистояння під куполом і продемонстрували, що термін «тероризм» нині актуальний не лише на сході країни. Тепер українцям слід задуматися, наскільки доцільно збиратися на звичні для всіх масові акції. Про це в ефірі «Свободи слова» заявила лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко.
Самому високому геополітичному рівні.
Разом з тим, за її словами, проголосовані у першому читанні зміни до Конституції лише посилюють розбіжності в суспільстві.
120 людей поранено. Це трагедія чому питання
Адже нинішній конституційний процес, на думку Тимошенко, проходить без необхідної публічності і на руку Росії, і терористам на сході України.
Україна має прекрасний Це документ класичний, як по парламенту, де люди, які ще нещодавно, але рахунок вже, до речі, пішов на тисячі.
Водночас експерти переконані, Кремлю підіграють саме ті, хто саботує конституційні зміни.
Вони нас нарізають як салямі, розумієте? Але в той же час публічно заявляють, що це не зупинить війну. Кому потрібна ця гра?
Ну, вибори відбудуться в кінці кінців. Після 25 жовтня прийдеться виправдовуватись, чому Європа за зміни до Конституції, Путін проти змін Конституції.
З агресором ризики конституційних змін пов'язують і в «Самопомочі».
З Російською Федерацією, з усіма тисками, які можливо.
На думку заступника голови фракції Єгора Соболєва, залишати бойовикам навіть найменшу лазівку для політичної легалізації неприпустимо.
Вважаю, що ми всі живемо в романі своїй історії, там Народний фронт.
Однак хрест на коаліції нардеп поставив ще раніше.
Я взагалі не вірю, що ця коаліція більше існує. Вона для мене вся виражається в двох словах. Віктор Шокін. Оцей розвал, про який ви сьогодні запитуєте, він тоді почався.
Тим часом у президентській команді закиди своїх поки ще партнерів по коаліції спростовують. Мовляв, зміни до Конституції – це саме ті реформи, які потрібні як для внутрішньої, так і зовнішньої політики України. Натомість багато хто з політиків незаслужено позиціонує їх як зраду і провокує тим самим трагедії, як от учора. На думку лідера президентської фракції у парламенті Юрія Луценка, подібний стан речей в інтересах Росії, а не України. Водночас нардеп підтвердив тезу президента України Петра Порошенка про те, що парламентська коаліція продовжить працювати в нинішньому форматі.
Коаліція буде жити. Питання лише, чи вона буде працювати. Бо є варіант просто мумії в мавзолеї, яка лежить, її не чіпають, вона ну так от є. Є варіант, коли люди почнуть між собою говорити, а не звинувачувати один одного в статусі ворога України.
Водночас аудиторія «Свободи слова» майбутнього нинішньої коаліції не побачила. У те, що зміни до Конституції не розколють парламентську більшість, вірить лише третина опитаних на сайті програми. Олексій Савіцький, Факти, ICTV.